Часто, коли ми створюємо товар на WooCommerce, то він додається в каталозі так, як ми його додаємо в режимі створення. Тобто створили новий товар, і він одразу стає на першу позицію. Але інколи нас це не влаштовує, і нам потрібно зробити так, щоб товар був відсортований так, як нам хочеться. Як це зробити? Ми переходимо в розділ "Усі товари". Далі переходимо в розділ "Сортування". І тут просто перетягуємо наш товар, той, який ми щойно створили, на те місце, де йому належить бути. А він має бути після сьомого. Отак. Оновимо наш каталог і подивимось, що в нас вийшло. Другий в нас став на потрібне йому місце, і восьмий у нас йде одразу після сьомого. Ось так легко і просто можна відсортувати товари в каталозі WooCommerce за вашими бажаннями.